22 травня, 25 рік, я сьогодні вже в датах вся. Людина Олена, Олена Щербань. Значить, я зараз під кабінетом голови Опішнянської сільради Миколи Різника. Він зараз буде. Особисто поговоримо на цю тему. Значить, дивіться, яка історія. Якщо щось будь-що відбувається з людьми у, наприклад, нашому селищі, то за це несе відповідальність в першу чергу очільник громади. Люди делегували владні повноваження. Ну і от сьогодні ви бачили зразу в Фейсбуці, я там говорю 26 травня, переплутала, сьогодні 22 травня, 25 рік, сьогодні ж Миколая, по якимсь там стилям, можливо, воно з цим пов'язано. Значить, дивіться, яка історія. Слова не загубила. Приїхали якісь три дядьки і під двір о 12:00. Це зразу мене насторожило. І не кажуть, що ми до тебе привіт приїхали, ми вийде поговоримо. Ми приїхали, ось наші ксіви якісь, ну, якісь такі бумажки потерті, затерті. Називають прізвище Мігельовський, да? Вже й забула прізвище, Юрій. Значить, нібито вони обленерго. Я кажу: ну прекрасно, що ви хочете? А ми хочемо до лічильника. А хатка моя старенька, маленька, воно так все з вулиці ж видно, он той лічильник. А вони кажуть, а я кажу: ну то добре, надайте ваше відрядження ваше, надайте, що ви ж якимсь чином покинули територію обленерго, надайте цей наряд, надайте розпорядження, у вас є якийсь керівник, ну, бажано з мокрими печатками, ну хоч щось надайте. Через час мордування я від цього Юрія почула, що так воно в журналі записано. Так кажу, скрін би вже б дуси позвонили і прислала б той скрін. Значить, якщо з людини якісь такі моменти виникають, то обов'язково має бути присутність голови ну, нашої сільради, представник місцевого самоврядування. Плюс ці всі люди, що вони уявили себе, що вони цей Полтава Електро, чи як там вони себе називають, нема документів, їх троє, я одна. Дома малі діти, нема довідки про їхній стан здоров'я. Плюс я не зовсім впевнена, що це обленерго, бо інакше в них би були б якісь супроводжуючі документи. Та ми за кордон не можемо виїхати, якщо в нас нема супроводжуючих документів. Вони мені показували оті всі свої посвідки, ну то дуже мало. Вони мали б мене повідомити наперед, що вони до мене сьогодні прийдуть. Цього всього нема. Звичайно, я викликала слідчу оперативну групу, я викликала ПОГа, то потім черговий з ВП номер 4 викликав ПОГа наш. Ми склали два протоколи, а потім ще й третій, ще й адмінка, два кримінальні правопорушення, незаконна спроба проникнення в приватну оселю, образа честі і гідності, там було відверте хамство. І ще плюс дядько цей курив, ну я просила його тричі, ну скільки ж можна. І він при поліцейських ховав цигарку, каже: я не курю. Ну, як мінімум, негідно людини. Значить, адмінка ще і про це правопорушення, там має бути зараз постанова винесена і ще й штраф накладуть.
Ось, і на гарячу лінію зателефонувала. І ще, до речі, у цих людей ще мали бути довідки від психіатра. У них вимога така йде там згідно 26, здається, грудня 24-го року. Постанова в них є. Я про неї теж знаю, ви про неї всі знаєте. Оце отака історія. Я тут у центрі свого села, я біля свого голови сільради. Я йому колись делегувала повноваження. Він мене захищає, він за це все відповідає, за свавілля і несе персональну відповідальність. Отаке моє слово сьогодні. Заважаю трохи працювати тут людям, але вже тепер закінчила.